Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео з рубрики «Розпаковка халява з AliExpress». Чергові п'ять посилочок приїхало до нас з Аліку. Замовляю я деякі товари з непоганою знижкою, пропозиції, по яким я беру в групі «Халява з AliExpress». Є деякі товари з класними скидочками за монетки. Це вже у нас буде сьоме відео на каналі. Всі шість відео будуть в описі. Якщо вам щось цікаве, також в кожному відео є посилання на цей товар, де я придбав, за яку суму. Плюс також буде в кожному відео посилання на вказаний товар в огляді. Що ж, почнемо розпаковочку. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам цікаво взагалі все, що відбувається на каналі. А ми сьогодні почнемо від малої до великої розпаковочки. Перед тим, як почати, хочу обмовитися, що в минулому відео побачив коментар про те, що деякі товари виглядають непотрібними. Але хочу обмовитися, що в попередньому відео всі товари, які були представлені, знову ж таки були дуже корисними, і вартість їх в Україні в декілька разів вища, ніж в Китаї, тому кожен для себе робить висновок, де що купувати і де йому вигідніше це зробити. Отже, розпочнемо. Розпочнемо, як я вже говорив, від меншої до більшої. Це у нас сама велика буде на кінець, потім оці і з самої маленької почнемо. Одразу хочу обмовитися, що товари купую для особистого вжитку, деякі дарую друзям, деякі купую для себе. Тож, поїхали, не знаю, що це до нас приїхало, і на те буде цікавіше. Розпаковуємо. До речі, всі посилочки у нас доїжджають Укрпочтою останнім часом. Так, перша посилочка – це кабель, який був також придбаний в групі «Халява з AliExpress». Зараз отут збоку ви побачите, за скільки я його придбав, і його вартість реальна. Тут ми можемо бачити специфікації товару. До речі, кабеля Toocki брав не один раз, непоганої якості і гарної працездатності, чи як це можна сказати. Завжди брендуються отакі фірмові пакетики. Це в нас коротенький кабель, та й коштував він небагато. Кабель зовсім маленький для нашого павербанку. Є така обмоточка, це десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. І для павербанка то, що треба, оскільки для павербанка не потрібно довгий кабель. Купував для себе, добра якість. Я вже обмовлявся, що замовляв не один раз саме бренда Toocki. Отакий кабельочок у нас сьогодні перший товар. Поїхали далі. Далі у нас посилочка трішки більша. Це я знаю, що це замовляв.
по-моєму, без групи халява з AliExpress, але по вигідній ціні. Це у нас приїхали такі наліпочки для автомобіля з брендовим логотипом. Зараз попробуємо його розчатати. Хочу обмовитися, що ті самі наклеєчки у нас в Україні коштують в декілька разів дорожче. Як можемо бачити, тут у нас, по-моєму, п'ять должно бути наліпок. Ні, чотири. чотири з логотипом Deo. Це наклеєчки на, на пороги, як можемо бачити. Подивимося, як вони клеються. На вид непоганий. Такий стайлінг. Також ціна на даний товар зараз буде в описі і на відео. На запах трошки їдкий запах. Другий товар виглядає отак. До речі, є в них багато різних модифікацій для різних автомобілів, як ви розумієте. Якість начебто непогана і відгуки також непогані. Наклеїмо, подивимося, як воно буде виглядати, оскільки є проблемний момент в одному місці, вирішив наклеїти. Так, це в нас був другий товар. Продовжуємо далі. Далі у нас слідуюча посилка. В коробочці щось. Розпаковуємо. І до нас приїхав ще один тримач для мобільного телефону, але вже маркировочки Toocki. Специфікація товару. В минулому огляді у нас також був схожий товар, як ви пам'ятаєте, якщо дивилися. І подивимося, що у нас від бренду Toocki. Також є офіційний веб-сайт у них окремо. Є зразок, як монтувати це все. Гарна коробочка, навіть заклеєна. Так, вона заклеєна, її треба розпакувати. Бачите, як. Так, розпакували, подивимося, як він виглядає. Так, і є у нас інструкція користувача. На відміну від попереднього тримача, тут у нас є навіть інструкція на англійській і китайській мові. Тут прищепочка, дивіться, тут прищепочка набагато пружинкою, а в тому тримачі вона ламала самі воздухозабірники. Ну і безпосередньо тримач для телефону тут працює трішки по-іншому. Так, це мені краще подобається. Ага, тут є регулювання, ось я вже бачу. Розберемося з тримачем. Ну, оскільки в нас буде тут більший мобільний телефон стоять, тому розберемося, як він функціонує і як він налаштовується. Оскільки я бачу, тут також є певні моменти. Це з нього з різьби сипеться недопайка така, яка була внутрі. От у нас тут є регулювання, якщо ви бачите. Тобто Отак можна відрегулювати, і тоді він буде триматися під ширину мобільного телефону. Такий товар. Розберемося. Бренд все-таки відрізняється все-таки він від попереднього, це однозначно. Так, продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Залишилося у нас дві посилочки. І перейдемо до посилки номер чотири. Це у нас приїхали скла до мобільного телефону Blackview Shark вісім, оскільки минулого разу ми замовили помилково, у вас є навіть така наліпка, ми замовили замість склів, замовили плівки. Плівки мені не дуже сподобалися, а от скло гарної якості сьогодні наклеїмо на телефон дитячий. Blackview Shark вісім, непогана моделька, є в мене розпаковка його. Вже більше року, мабуть, користуємося. Так, це вже скло, однозначно. Посилання на даний товар в описі, також є серветочки, стікери для прибирання бруду та отака кава наліпочка. Це був четвертий товар і найвеличезніший товар, який до нас приїхав сьогодні, ми розпакуємо в останню чергу. Отакий великий товар. Він також був куплений по халяві з AliExpress за копійки, можна так сказати. У великому пакунку нас чекає ще один пакунок. Є найменування товару. Вперше замовляю такого роду товар з Алі. І до нас приїхали отакі тапочки. <laughs> Це кросівки, вірніше, які були куплені за смішні кошти до ста гривень. Замовив я чисто раді інтересу і подивитися взагалі, що ж буде за таку смішну ціну до ста гривень. Специфікації подивимося. Casual Shop, модель А З А сто, Shenzhen. Тут сорок третій розмір, оскільки в відгуках почитав, що маломірочки. І достаємо товар, який коштує дешевше ста гривень. І такі приїхали кросівочки. Зараз покажу, як вони виглядають на фотографії. сорок третій розмір, у мене сорок другий, але рекомендації були саме, ви знаєте, до ста, <laughs> до ста гривень. Блін, прикольно, тільки мені кажеться, що сорок третій маленький. Надо брати сорок четвертий, мабуть. Але це прикол. Просто м'ягенька підошва. Я б не сказав, що геть поганий матеріал. Не знаю, як вони будуть носитися, але перше враження доволі непогане.
Ну, є, звісно, запах, але сорок третій тут дійсно не сорок третій, але не знаю, на ногу зараз примірюю. Вид доволі таки, я, я, якщо чесно, очікував, що це буде гірше. До речі, зараз в мене також є скидочки, там є сіра моделька. Замовлю, мабуть, ще сіру модельку, але вже сорок четвертий максимальний розмір. Зараз ці поміряємо і подивлюся, як вони взагалі будуть себе виправдовувати за сто гривень чи ні. Напишіть сто гривень. Ну, блін, нас за сто гривень нічого точно не купиш із таких літніх прикольних кросівочок фешн. От як ви можете бачити. Тому, друзі, п'ять товарів приїхало. В принципі, все те, що мені було потрібно, окрім цих кросівок. І подивимося, як чи налаштовується оцей тримач. От мені не подобається, що він не до кінця. Тут треба виставити, мабуть, і зажати під свій мобільний телефон. Тому, друзі, дивіться всі мої відео. Це вже буде сьомий випуск. Якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тому сьогодні такий випуск і до нових відео. Пока-пока. Коротше, друзі, дивіться, одягнув я ці кросівочки. Такі вони літні, геть тоненькі, підошва м'якенька, але в мене сорок другий розмір, чуть-чуть палець випирає. Але в цілому я вам скажу, що тако чи по квартирі ходити, чи на вулицю вискочити, доволі непогані за таку суму. Так вони виглядають. Не знаю, як вам ще зняти. Ну, за сто гривень, ви ж розумієте, да, що супер круті вони не можуть бути, але все проклеєно, все нормально. Замовлю ще сірі, і в наступному вже випуску одному з будуть ще сірі. До речі, замовлю, мабуть, на розмір більше, а то, то палець трошки випирає, а тут можна буде підтягнути на шнурку.